Хто за? Хто проти? Ви за? Угу. Раз, два. Ви да чи ні? Два. Я просто всі в різну. Це раз, два, три, чотири. Чотири. Дякуємо. Друге питання – це колективне звернення батьків щодо забезпечення дітей з інвалідністю технічними та іншими засобами. Будь ласка, пані Наталя.
Добрий день. На адресу Житомирської міської ради надійшло звернення від батьків дітей з інвалідністю, відповідно до якого, відповідно до якого ці батьки просять розглянути можливість забезпечення коштами в повному обсязі на друге півріччя для забезпечення їх дітей підгузками в повному обсязі і розглянути це колективне звернення на засіданні соціально-гуманітарної комісії. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України тринадцять нуль один, щороку в бюджеті громади передбачаються кошти в межах можливостей бюджету для забезпечення осіб з інвалідністю виробами медичного призначення, зокрема підгузками. У нашій громаді на сьогодні сто одна дитина, яка потребує забезпечення підгузками на постійній основі відповідно до індивідуальних програм реабілітації кожної дитини. Для забезпечення цих дітей підгузками в повному обсязі, відповідно до проведених обрахунків, до кінця поточного року необхідно триста сімдесят п'ять тисяч гривень. І на сьогодні по головному розпоряднику коштів управління охорони здоров'я є можливість перерозподілити такі кошти з енергоносіїв. Тому ми просимо підтримати дане звернення і погодити перерозподіл видатків для забезпечення дітей з інвалідністю підгузками в повному обсязі у поточному році. Програми в цільові вносити зміни не потрібно, тому що це захід програми Департаменту соціальної політики. Так, так. Навіть зміни в бюджети не потрібно, це просто перерозподіл між напрямками спрямування коштів.
Так, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Проголосували. Так, і ще у нас є звернення батьківського колективу Житомирського дошкільного навчального закладу номер п'ятдесят сім щодо благоустрію ігрового дитячого майданчику.
Там питання йде по тіньовим навісам. Я думаю, що це питання потрібно, ми підтримали.
Може, можна я виступлю з цього приводу?
Да-да-да.
Ну, питання не сьогоднішнє, взагалі ці тіньові навіси в дошкільних закладах освіти. Я точно знаю, що в цільовій програмі по рокам, в цільовій програмі освіти по рокам розбита та вся потреба по всім дошкільним закладам освіти, і по мірі можливості ми, як депутати на сесії, там потихеньку приймаємо рішення, звісно, не в повному обсязі, тому що завжди є більш пріоритетніші видатки, правильно, Марія Олександрівна? Да, да, більш, я ж сказала, більш пріоритетні напрямки видатків, але ну, ця проблема мені особисто точно відома, в кожному е, дошкільному закладі освіти є так, такі проблеми, і кожний заклад освіти, не тільки п'ятдесят сьомий, потребують облаштування тіньових навісів. Але я особисто зараз точно не зможу без додаткової інформації підтримувати там чи не підтримувати це питання, тому що хотілося б дійсно послухати,
Ну, департамент освіти точно, тому що
а знає, а, а департамент освіти знає про цей лист чи
Я знаю, абсолютно так. Ну, я вам хочу сказати, що зараз у нас іде, іде якраз прийомка закладів дошкільної освіти. І, ну, дійсно, по тіньовим навісам у нас, ну, вже декілька років поспіль і приписи були Держпродспоживслужби, ну, і по мірі необхідності, ну, по мірі не те, що необхідності, а нагальної необхідності ми це робимо, тому що зараз діти, ну, повинні багато часу проводити на свіжому повітрі. І температурний режим, ну, ви знаєте, ми побачили в декількох садочках дуже гарний приклад, коли навіть виходили і цей тридцятий садочок, сьогодні ми були в сімдесят третьому, це натягували як тенти, да, і досить, ну, гарний, поки що гарний вихід з ситуації.
температурний режим він змінюється. Тент. Тент.
Я розумію, що це тимчасово, але враховуючи навіть такий вересень, це теж допомагає. Але по тіньовим навісам ми теж будемо приходити і просити кошти на те, щоб встановити. Це однозначно.
Я б хотіла доповнити, враховуючи, що завершення бюджетного року у нас є складним і на сьогодні продовжують надходити пропозиції від військових, тому все ж таки питання щодо додаткового фінансування розглянути в контексті формування бюджету на двадцять п'ятий рік. Уже все ж таки більш осінь, да, і на наступний, щоб вже на наступне літо, на наступний бюджетний рік врахувати, якщо є така необхідність.
У нас є будуть ще питання і до вас це найближчим часом, тому що нам потрібно дооблаштувати укриття в садочку номер десять. Ну, тобто це будуть такі нагальні питання, де потрібно буде терміново виділяти кошти. І, ну, і є теж аварійні роботи, які зараз виконуються в закладах середньої освіти і дошкільної освіти, незважаючи на те, що вже почався навчальний рік.
Тому
Ну, мені би хотілося, щоб це було не так, що там хтось знає цей садочок, чи хтось знає цю проблему і там все вирішується.
так, абсолютно точно.
Я вже третій раз піднімаю питання на жуйка.
По всім робити одночасно.
Та? І мені департамент освіти так і не дав відповідь. І кожен раз це великі очі, ой, а я не знаю, що там. Я ще раз кажу, там просто такі ями, що коли мама з дитиною бігла в тимчасове укриття, вона впала на цю дитину. І я це вчетверте кажу, ну ніякої реакції немає.
Я особисто, е, у нас ще ми не приймали тридцять третій садочок, по графіку це буквально е, четвер-п'ятниця, ну, я буду там особисто, я подивлюсь, так.
Просто, ну, в кожному садочку є дуже великі ці проблеми. Ну, невже треба, щоб депутати ходили і штовхали кожен цей своє якесь питання?
Ні, ну, Людмила Миколаївна, ну, кожен керівник е, дошкільного закладу.
Воно має бути все якось... І якщо є таке гарне рішення по тентам, по
То
Да.
цим, ну, по цим палаткам, то треба його, звісно, всім зробити.
моніторинг робити по всім нам зробити так.
Всім треба тоді
Будемо говорити.
Бо,
давати це як, як можливість, як можливість показати їм, а там уже як
Як можливість, поки так.
можливо, прийняти рішення
ці гроші вже будуть шукати вони.
Ну, в більшості випадків, коли у нас така критична ситуація по павільйонам, то один-два все одно в, в рік ми
про
Просто науковці, я от слухала недавно звіт, вони аналізували це літо, вони сказали, що це літо було саме таке жарке за останні сто років, але воно було, буде самим холодним за майбутні сто років.
встановлюємо, це зрозуміло. Спекотно.
І відповідно, ну, все міняється, і ми бачимо, що сорок температура, ну, вона не є нормальною, і тут треба шукати рішення, тому що навіть те ж дерево, яке ми можемо ставити, воно може і там десь скло взяти, і воно як лупа, воно може потім пожежу призвести. Треба все це, ну, продумати і зробити правильні такі рішення, які будуть безпечними для дітей і прикривати від сонця.
аварійні м, павільйони десь робили, ен ве ка тридцять чотири років п'ять-сім тому демонтаж проводили, так? Е, То може якось цільово по всім закладам прийняти рішення, де вони необхідні, де є старі, які можна використати е, для облаштування наступних, а не тимчасові.
Ні, такого, ні, так не буває.
Або які є відремонту, потребують ремонту, або всі демонтажа, ну якось
Ні, ні, ну, ні, ну це обов'язкова умова.
Можна я скажу?
по всім.
Д- Зараз я закінчу, Галина Степановна, це обов'язкова умова, умова готовності закладу. Якщо павільйон аварійний, ми його закриваємо, його використовувати неможливо. Тому
Так, то я кажу, що є багато демонтованих, ну п'ять-сім років назад на моїх очах, просто в ен ве ка на Польовій тридцять чотири демонтаж проводили. То чи є в інших е, закладах, де демонтовано один чи два є, яким перше необхідно. Не по тому, що ці звернулися, ти не звернулись. Моніторинг мати, кому це необхідно станом на сьогодні.
Шановні колеги, є в програмі «Освіта» цілий розділ, і в свій час ми повністю робили аудит такий цільовий, кому потрібно, і були в по пріоритетності розподілені повністю всі ці павільйони. Але потім, як завжди, А, це перед коронавірусом. І коронавірус це поставив на крапку. Чого звернулися батьки з п'ятдесят сьомого садочка? Бо це, напевно, єдиний садочок, у якому немає жодного тіньового навісу. Жодного. Ось, звичайно, дванадцять груп і дванадцять цих тіньових навісів їм ніхто зразу не, не побудує. Але у програмі освіта є такий програмний захід, і я думаю, що щорічно там виділяють якусь там е, суму. Е, то ці будуть перші.
Я хочу сказати, що тут, тут, ну, так як пані Галина є, <laughs> лобіює це питання, то вона зразу заявляє першим. Дивіться, точно можна розробити ще програму з нашими університетами, тому що, от я знаю, ваш професор Хомяк, він, він просто, ну, це людина від Бога, вона розуміється на тому, які можливо посадити дерева і як змінити оці сади, сади в садочках, які би давали більше тіні. І це теж важливо, тому що а, якщо вони дуже там швидко ростуть і, і гарна крона, яка дає цей, ну, цю тінь, ну, тут теж може бути якийсь такий проєкт, який треба використовувати. Тут треба все використовувати, що ми можемо якось змінити цю ситуацію. Бо комбіновано, тому що всіх ти теж не заженеш під той навіс, щоб вони там стояли, да? Вони не будуть стояти, ці діти, вони будуть бігати. Але ці проекти, от вони такі, вони, це така маленька стратегія, яка от може бути. Да, пані Людмила, будь ласка.
Е, Я хотіла ще звернути увагу, дійсно, як сказала Людмила Миколаївна, з приводу того, що іноді дуже важко, і особливо це коли в центрі, от, е, з- йдеш в садочок і неможливо пройти з дитиною по болоту, по камінню, йдеш і ще впритул до сміттєзвалища. Оце я писала звернення з приводу сорокового садочка. Я там теж бачила, що там дійсно теж цих укриттів для дітей від сонця немає і від дощу. А,
Була вчора в сороковому садочку, поставили два нових павільйона і зробили новий спортивний майданчик.
О, ну коли я писала звернення, ще не було цього, все супер.
Сороковий зараз, те, що я з вами згодна, що укриття, от,
А, а вхідна група жахлива, там не можна, е, б- дорога, в'їзд.
навіть не ні, ні, не вхідна група, до забору, до паркана, до початку садочка, от там, там відрізок, там поганий, відверто поганий. А там, де вже в садочку, там заасфальтовано.
Е, То, будь ласка, оце е, ну, в в центрі міста за поліклінікою по Лесі Українки і, да.
В чому треба? Треба, ну, ні, садочок гарний, укриття гарне, там зараз я Хочу сказати, сто тридцять дітей.
Ну і смітник треба прибрати в цьому році, не наступний м, рік залишати, а трошки в сторону.
По смітник,
Д- До речі, у цьому будинку, який виносить туди сміття, під'їзди виходять на дорогу, на Лесі Українки, а не сюди, на цю сторону. Його трош, трошки треба перенести і е, заасфальтувати, бо е, в деяких екстрених е, переулках роблять асфальтування, то е, тут теж дуже багато дітей щодня ходить, то я б хотіла, щоб ще в цьому році заасфальтували, а на наступний рік переносили.
Ну, дивіться, у нас тоді п'ятдесят сьомий садочок, ми тоді залишаємо, ну, от буде звіт про, готов,
Дякую.
так.
про перевірку готовності закладів, і, і коли закінчується у вас звіт по, по садочкам, ой, перевірка, в середу, ну, давайте тоді буде уже і по садочкам, і по, і по ліцеям, щоб ми мали загальну картину, а депутаток, ну, якщо ви маєте можливість в своєму окрузі подивитися, щоб це якось було, ну, такому,
У нас закінчується перевірка в середу. Наступну середу. Ну, потрібно по...
Це не мій округ, але мене здивувало.
Да.
Мене здивувало, яка там дорога.
Е, давайте також по, ну, враховуючи ситуацію, і по павільйонам, і по всьому ми теж там дамо.
ну, всі, у кожного садочка є якийсь пріоритет, який у них такий болючий, і тому, власне,
В цьому році пріоритет був знов таки і укриття, і пожежна сигналізація. Я вам кажу відверто. В першу чергу була безпека.
Це правильно.
Перше, але паралельно деякі, у нас, наприклад, п'ятнадцятий садочок, зараз у нас великий буде е, ремонт, повністю опалення е, заміна. Слава Богу, покрівлю замінили, повністю опалення зараз буде.
Слава Богу, да.
Оце буде пріоритет.
Це вже десять років чекаємо.
І кошторис ми тримали повністю на цей. По шостому садочку, наприклад, зараз там водовідведення теж проблема, тому що е, замикає укриття. Тобто, ну,
а, я, а як от вибираються пріоритетно, які садочки, ми, з якими ми...
а зараз ні, всі садочки, всі. От я просто, наприклад, говорю про проблеми, які є. Вони
Ну, я, я, наприклад, коли ми їздили тоді, всі депутати їздили до Дніпра, от я питала їх пріоритети, як вони це роблять по школам тоді. І вони сказали, що ми беремо саму велику школу, де ходить дві тисячі дітей, і починаємо з неї. Потім ми беремо менше. І от вони по кількості дітей цей пріоритет беруть.
це правильно.
Але вже як вони заходять, то звісно, що вони всі стояки міняють, туалети міняють, вони їх роблять ну, зовсім іншого рівня, і, і харчоблок, тобто основні ці позиції, безпеку входу в школу, і ну, все-все-все раз, школу закрили, але дві тисячі дітей, вони вже знають, що туди не треба повертатися як пожежникам, бо щось у них там десь вспливе і щось там буде.
Абсолютно правильно.
Вони повністю все це роблять.
По нашим школам там, де дві тисячі, там все відпрацьовано, це і двадцять четверта, і двадцять восьма, і шістнадцята вже, слава Богу.
А п'ятнадцятий ліцей ви приймали, як це укриття їх? Все. Ну, ми, я, я, я не йшла, бо я розуміла, що все рівно там не може бути результату.
Ідеально поки ідеально, да.
Але, але ми все рівно туди, ну я попрошу, ми все рівно туди підемо і подивимося. Тому що вкласти такі гроші на сто сімдесят дітей.
Розкажу стосовно пріоритетності завдань. Згідно статті двадцять три Закону України про освіту, кожен заклад має фінансову, організаційну і академічну автономію. Нам на початку календарного року доводиться кошторис. Я, як керівник, коли бачу свою цифру, а цифра вона однакова стала по Україні, бо є формульний підхід, скільки на одну дитину дається коштів. Ось і виходить, я дивлюся свої приписи в першу чергу. Ось у мене на е, минулий навчальний рік було стільки-то перевірок і стільки-то приписів. Для е, безперешкодної е, життєдіяльності закладу я маю в першу чергу виконати е, приписи тих контролюючих органів, які у мене були. І, звичайно, перше, це саме болюче питання, пожежна сигналізація, бо це зразу, якщо її немає, це зразу штраф. Далі це всі безпекові питання, бо якщо ми їх не зробимо згідно вимог Де Ес Ен Ес, це закриття і просто нефункціонування закладу. Якщо ми оце все зробили, ми дивимося, що лишилось в кошику. І, власне, вже з батьківською громадою, яка є замовником освітніх послуг, ми радимося. Лишилося ось стільки грошей. Куди ми їх вкладаємо? Ми, наприклад, в цьому році зробили доріжки до павільйонів через те, що в тридцять п'ять років все й повністю був асфальт такий в ямах. Ми, ми зробили, власне, за це. Але тут вже керівник департаменту освіти на це не сильно впливає через те, що є автономія як така.
Ви говорите про саму таку базу, де ви як пожежники, бо приписи є, і ви, вам треба гасити пожежу.
Да.
А я кажу про ті програми, які вони розробляють, бо розуміють, що пріоритет освіта, наприклад, безпека, коли я свою дитину відправляю, от я заходила і мені дали цей бейджик, зробили мені його тут же. Я пройшла, чекнула, і матуся отримала е, повідомлення, що дитина зайшла в школу. Я зайшла е, в харчоблок, поїла, чекнула, мама знає. Я зайшла, вийшла з школи, мама знає. Я зайшла в тролейбус, мама знає. Тобто це їхні програми, які вони додатково фінансують і роблять це для безпеки міста всього. І відповідно, коли е, тут вибирають, то вони вибирають по кількості дітей в школі. Я про, про такі проекти мала.
Людмила Миколаївна, абсолютно з вами згодна, но пріоритет, якщо ми порахуємо, да, Діна Олександровна, скільки у нас двадцять другого року зараз пішло коштів, Е, на укриття, ми розуміємо, що це громадна сума. Тому що те, що ми не враховували, не могли врахувати в двадцять другому, коли ми не робили вентиляцію, то ми зрозуміли, що в двадцять третьому вона необхідна. І зараз теж є постане питання, е, у нас практично двадцять закладів е, загальної середньої освіти немає вентиляції. Якщо буде відключення світла, у нас є резервне живлення. Знову ж таки, відпрацьовується це питання. Але коли ми встановлювали це резервне живлення у двадцять другому, воно витримувало лампи, да, на дві години. А зараз ми розуміємо, що нам не менш ніж чотири, шість, вісім годин, тому що навіть двадцять шосте серпня показало, що діти знаходились в укритті більше п'яти годин. Тому от у нас зараз вимоги саме навіть по укриттю, це банально, да, по укриттю вони змінюються з двадцять другого по двадцять четвертий.
Ні, ну вентиляція мала бути завжди, сорі.
Вентиляція, от, то
Ні.
Ну як ні? Ну як ні?
не було, не було. Зараз є, Людмила Миколаївна, зараз практично всі укриття мають вентиляцію. Це, це дійсно так.
Ми відкривалися в двадцять другому році згідно п'ятсот сімдесят дев'ятого наказу ем ве ес від сімдесят дев'ятого року.
Не було такого. Так.
Де бе енів як таких не було абсолютно ніяких.
Да?
І коли ми відкрилися, і коли ми відкрилися, вже впродовж двадцять другого по сьогоднішній час тричі змінювалися де бе ени.
Д Б.
Тричі.
Тому зараз поки...
Вони змінюються від того, які ракети летять, і от оце навантаження.
Так.
Ну, ну вентиляція для мене це відкриття, я перевірю, записала собі, бо я якби, ну, не вірю.
Ні-ні, вентиляція все є.
Я не вірю, що вона не мала бути в... Ви що? Ну, це, це, це жартуєте ви чи як?
Ні, а як? В підвальних приміщеннях?
Ну, в підва... ну, двадцять третя школа, у них там тір, у них там навчання проходять. Як там не може бути вентиляції? Ну, ви...
Була стара вентиляційна система, стара старішка.
Ну, вона там, ну, дивіться, ми ж говоримо про те, що ми робимо.
А зараз вже там нова, там є це вентиляція.
Ну, і, і, і це питання, ну, таке, що...
Ні, зараз по вентиляції ми це все відпрацювали.
Людмила Миколаївна, коли в двадцять другому році відкривалося укриття в садочках, а не тільки в школах, то е, наші вихователі, нянечки і завідувачі во главі е, землю носили відрами.
п'ятого травня.
Мені це говорити треба, я знаю, я знаю.
Ну, так, так при чому...
І їм при цьому ще говорили, щоб вони крила не розправляли. Я в курсі всього, що відбувалося з двадцять другого року.
Вот, поэтому...
Бо на кожній сесії, якщо ви пам'ятаєте, роль дятла виконувала я. Я просила виділяти гроші на тимчасові укриття. Якщо ви вже забули, я просто нагадаю про це. Ну, і, і дівчата на, на животах лізли, і оце все видвигали, і висовували ці відри.
Ну, у нас були критичні садочки, да, і тридцять сьомий, да, сорок третій.
І не... Ну, ну, звісно, якщо там навіть підвального приміщення немає, то звісно, що вони всі такі.
Багато чого, комусь повезло, комусь не.
Ну, але, але знайшли прекрасні рішення і, ну, проєктанти, і вони прекрасно зробили все.
сорок третій проблематичний був, тридцять сьомий був, двадцять п'ятий проблематичний був, всі були.
Ну, там, де не було, там, де не було.
Відсотків п'ятдесят було там, де по Потрібно було би так відповідати. двадцять перша школа ще десь.
Ну, тоді ми будемо просити, щоб все ж таки середа, там наступ, ну, буде час, щоб ви підготували якби цей звіт, і щоб ми прослухали, і це, ну, якщо буде кворум, то на наступному тижні.
Ні, давайте тоді.
І якщо...
Ні, давайте так, Людмила Миколаївна,
Ну, я думаю, що на наступному тижні тільки вони завершують, це через тиждень.
давайте все ж таки ми підготуємо, щоб це було, знаєте, не просто так інформація.
Так, так, звісно.
Давайте все ж таки, напевно, проблемні питання, тому що ну, там, де добре, там зрозуміло, що добре і готові. А там, де проблемні питання, саме ми висвітлимо і чим ми будемо теж включати пріоритет.
Давайте на другу половину вересня послухаємо це питання. Все рівно розраховувати на бюджет двадцять четвертого року неможливо.
Повністю. Тоді давайте по закладам і, е,
Уже ми почули Діну Антарівну і самі знали до всього. Тому якщо це вже бюджет на двадцять п'ятий рік, то ми можемо цілком у двадцять п'ятому році послухати проблемні питання.
ну я пропоную і заклади загальної середньої, і заклади дошкільної.
Да, да, да.
Всі заклади.
Ну, я так.
Да, однозначно всі, щоб розуміти, тому що там питань не менше, ніж в ліцеях, в садочках.
Да-да-да, я про це і кажу. Тому...
Але можна, можна пропозицію внести?
Ну все, якщо немає, да-да.
От на ту комісію, я хочу, щоб ви мене підтримали, на ту комісію, коли ми будемо слухати питання освіти щодо готовності закладів як загальної, так і дошкільної освіти до навчального року і проблемні питання, які мали б лягти в основу бюджету двадцять п'ятого року, щоб це було єдине питання в порядку денному. Тому що це дуже об'ємне питання і його неможливо змішувати ні фізично, ні
Так, тому що це довго. Єдине
Я
ментально.
друге, через два тижні.
погоджуюсь.
На другу половину вересня, як ми там зберемося?
Добре, добре, щоб у вас був час. Угу.
І на сам кінець хочу проінформувати вас. Ми вчора виїжджали з комісією бюджетною на е, сьомий ліцей, дивилися, е, там будується, е, частина укриття там є самою школою.
А у вас інформація яка?
Ні, там усунули ці недоліки
А,
Ви були, Олександр?
виявили.
а скажіть, будь ласка, якщо усунули недоліки, чому на сьогоднішній день директор не підписав акт прийомки? Ну, якщо усунуті недоліки. Я думала, я побачила в порядку денному питання, думала, що прийде департамент освіти і пояснить, але
Я, я, наприклад, пропоную по п'ятнадцятому ліцею все ж таки дати місяць і поїхати подивитися. Почнуться трошки дощі, тому що навіть підписавши в сонце, коли все рівно продовжується така, ну, спекота, ми багато чого можемо не побачити. А поїхати кінець вересня і подивитися всім, як це, ну, як воно вже в житті працює. Туди на місці, сюди запрошувати це теж немає сенсу, а подивитися, чи зняли ті гіляки, які надломані, там висіли, і вони сухі, можуть в будь-який момент там кого хочеш приткнути до тої землі. Чи вивели ті труби до лісу, а не на фасад, щоб оця вода вся стікала. Ну, тобто, це, і я би, наприклад, на такі виїзди запрошувала і директорів ліцею сьомого, восьмого, щоб показати оці такі, ну, критичні історії, які виникають в тому питанні, чого двері не закриваються, ну, який рівень того всього, ну, відстані між дверима і підлогою, бо вони не розрахували, що ця тактильна плитка і двері не закриваються. Ну, тобто все, на що треба звернути увагу, і на ту ж пожежку, і на той же інтернет, ну, і може інших директорів. Як і в кращі, як і в кращі, ну, варіанти, які є, от кращі, ви, ви точно визначили, що от оцей ліцей двадцять восьмий, наприклад, має краще е, тимчасове укриття, наприклад, та, то туди теж треба всіх повести і подивитися, щоб вони подивилися.
кардинальної таки.
Хоча директорка постійно жалілася на оці туалети. І вона каже, що дивіться, ну, якою б я тут не була, но я не можу домовитися з тисячі сімсот дітей, щоб вони папірець не кинули. Як тільки один папірець кидається, воно все забивається. І вона це дала зворотній зв'язок до департаменту освіти. Але департамент освіти на всіх купив точно такі ж. Ну, а цю, цю бочку треба підняти потім, а потім почистити, потім назад. І воно, ну, зворотній зв'язок від директорів ліцеїв, він самий важливий, бо вони живуть з цим. І нам треба на це звертати увагу.
Глибинний насос у нас Ми там того не хотіли, вони е, не нами придумані, і е, проєктанти самі дивляться, де можна врізатися в каналізацію, а де тільки є глибина.
Ну, але тепер вона іще й таку професію має – ремонтувати ці е, бочки.
Так?
Діти, у нас дорослі не вміють користуватися.
Так.
Добре?
Я так розумію, що порядок денний вичерпаний.
Да, порядок денний постійної комісії вичерпано. Я всім дякую, всі питання розглянуті. І тоді чекаємо, так, на пропозицію від вас.
Колеги, в добрий час, гарного, мирного, переможного, результативного нового.